Озеро, яке забрало тисячу сімсот сорок шість людських життів. Коли мова йде про водойму та нещасні випадки, одразу що приходить на думку, це потопельники. Але не у цьому випадку. Всі люди, про яких піде мова у відео, загинули за лічені хвилини. Тож як це сталося, та чому ніхто з них не зміг врятуватися? Далі у відео. Озеро Ніос знаходиться в гірському регіоні Камеруну, в західній частині Центральної Африки. Озеро утворилося внаслідок накопичення води з різних підземних джерел та атмосферних опадів в колишньому кратері вулкана, тобто воно є кратерним озером. У серпні тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року біля озера та ближніх з ним селах раптово помирають тридцять сім людей від задухи, серед жертв також десятки тварин. Як це сталося та від чого на той момент ніхто не зміг пояснити, а вчені просто розводили руками. Розслідування загибелі не приносили жодного результату. Аж поки двадцять першого серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, рівно через два роки від попередньої трагедії, в районі двадцяти п'яти кілометрів не гинуть тисяча сімсот сорок шість людей та понад три тисячі шістсот тварин. Ознаки смерті у загиблих були аналогічні тим, що спостерігалися два роки тому. Задуха. Ранок того дня виявився надзвичайно тихим. Не було чути ні птахів, ні тварин, ні навіть комах. Абсолютна тиша. Місцеві жителі припускають, що це була хімічна атака. В ту ніч деякі очевидці бачили якусь велетенську білу хмару над селом. Вченим знадобилося близько двох років, щоб зрозуміти причини трагедії. То що ж сталося тієї ночі, та до чого тут озеро? Вся справа у вулканічній активності, що проходила глибоко під самим озером. За сотні років на дні озера накопичилось близько одного кубічного кілометра вуглекислого газу, який залишався на дні через високий тиск та різницю температур води на дні та на поверхні озера, аж поки однієї ночі не стався зсув ґрунту на озері Ніос. Ефект був схожим на додавання ментоса в Кока-Колу. Через активну реакцію газу колір води в озері змінився із синього на коричневий. Всього за двадцять секунд весь накопичений вуглекислий газ зміг вивільнитися із дна озера та утворити велетенську білу хмару. А оскільки вуглекислий газ важчий за повітря, та хмара сунулась схилом гори до найближчого селища і буквально душила все на своєму шляху. Температура усередині вуглекислої хмари могла опускатися до десяти градусів, через що у рослин довкола озера була в'яла структура листя. Ось що сталося в обох трагічних випадках тих років. Нині, щоб запобігти утворенню нової трагедії, на дно озера була встановлена помпа, яка викачує воду із дна озера на поверхню, тим самим розріджуючи вміст вуглекислого газу на дні, не даючи йому накопичуватись.
Якщо було цікаво, підписуйтесь на канал та ставте лайки. Це дуже важливо для підтримки автора. З приводу розіграшу у минулому відео. Переможцем розіграшу стає ось цей коментар.